Доброго ранку! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли.
У березні земля повільно починає оживати від сплячки. Зима ще не хоче йти та лякає нас морозами і хуртовинами. Але природа бере своє. Слов'яни називали цей місяць березозол або березень, тому що здавна в цю пору збирали березовий сік. Наступний місяць – квітень. Це вже бурхливе пробудження всього живого, дзюрчання струмків, спів птахів, поява ніжних первоцвітів. Тому й звався цей місяць Цветень. Земля насичується живлющою вологою, вона готується покритися квітами та зеленню. І нарешті настає травень. По-слов'янськи назва цього місяця звучить так само. В цей час все зацвітає, зводить з розуму запахи бузку, черемхи, акації. Жива природа постає у невимовній красі. Травень – це пишна зелена трава, білосніжне цвітіння вишень, яблунь, дзижчання працьовитих бджіл в різнотрав'я, що предвіщає швидку появу травневого меду. Весна – це пора, коли люди садять овочі, злаки, різну зелень, адже вони знають, як потрудишся в цю пору року, такий урожай восени і збереш. Отже, весна, як ніяка інша пора, заряджає нас енергією та змушує любити життя. Вона на весь рік дає нам духовні та фізичні сили.
Привіт, малята! Ми раді вас вітати! Ласкавий сонячний промінчик відчинив весні двері, і все навколо прокидається, радіє, природа оживає, все пахне весною. Пропонуємо вам пограти у гру, що буває навесні. Перевіримо, які ви уважні. Плесніть у долоні, коли побачите на картинці ознаки весни. Тож часу не гаймо. Починаємо. Наступна картинка. Будьте уважні. Наступна картинка. Будьте уважні. Наступна картинка. Наступна картинка. Будьте уважні. Наступна картинка.
Наступна картинка. Будьте уважні. Наступна картинка. Будьте уважні. Наступна картинка. Наступна картинка. Будьте уважні.
Ми з вами сьогодні познайомимося із новою геометричною фігурою, яка називається циліндр. Повторіть, циліндр. Погляньте, на що схожий циліндр. Циліндр схожий на банку, на барабан, на чашку, на капелюх. Так, як гадаєте, це площинна чи об'ємна фігура? Циліндр – це об'ємна фігура. Правильно. Як можемо це перевірити?
Між долоньками ми не можемо сховати цю фігуру, бо вона об'ємна, так, а площинна фігура між долоньками може сховатися, вірно. А якщо подивитися на циліндр згори, яку фігуру ми побачимо? Ми побачимо круг, вірно, а знизу також круг. Як гадаєте, чи може циліндр котитися? Так, він може котитися. А зараз знайдіть, будь ласка, у себе у кімнаті предмети, які подібні на циліндр. Розгляньте їх.
А ось і будиночок під номером один. А чи вгадаєте ви, яка геометрична фігура тут мешкає? Подивіться уважно. Форма будиночка та собачої будки нам підкажуть. А ось і хазяйка. Цю геометричну фігуру знають, напевне, всі. Це куля. Як би вона не поверталась, куля завжди має однаковий вигляд. А ще вона може котитись, стрибати, бо немає кутів. Куля може бути різною за розміром та кольором, але за формою вона завжди однакова. Ви тільки подивіться, яка витівниця наша кулька. Навіть дерева, кущі та квіти в неї теж мають форму кулі. Малята, а ще обов'язково запам'ятайте, куля – це об'ємна фігура, а круг – плоска. А хто живе у будиночку під номером два? Ця фігура вам добре відома. Як її називають? Так, це куб. І в цієї фігури є і кути, і сторони, і грані. Нам знайома ця фігура через гру в кубики. Поставимо куб на аркуш паперу та обведемо його. Що в нас вийшло? Квадрат. Запам'ятаємо, що квадрат – це плоска фігура, а куб – об'ємна.
А нашому казковому кубику так сподобався сад кульки, що він теж дуже старанно підстриг кущик у формі кубика та прикрасив свій сад. А ось і будиночок під номером три. Він незвичайний, високий, стіни без кутів, округлі. А хто ж там мешкає? Ось і загадкова фігура – циліндр. У циліндра дві основи – круги. Круги – плоскі фігури. Але коли вони об'єднуються, ось так, з'являється об'ємна фігура – циліндр. Циліндр – дуже стійка фігура, коли вона стоїть на основі. І добре котиться, коли лежить на боці. А які предмети схожі на циліндр? Чашка, каструля схожі на циліндр. А ще свічка, барабан та капелюшок. А зараз ви самостійно знайдіть предмети, які схожі на циліндр. Будьте уважні. Молодці! Запам'ятали, що ці предмети схожі на циліндр.
І перше завдання, яке ми з вами виконаємо, це пригадаємо цифри і розставимо їх у числовий ряд від одного до десяти. Я буду вам називати цифру, ви повинні вказати пальчиком на цифру, і вона відразу буде ставати на своє місце на цій картинці, яка з'явилася перед вами. І ми будемо це робити від одного до десяти. Числовий ряд виставлятимуться цифри зліва направо. Отже, починаємо. Я називаю цифру, а ви пальчиком вказуєте на цю цифру. І вона відразу стає у числовий ряд. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ви молодці! Ось такий числовий ряд від одного до десяти у нас з вами вийшов. Цифри ми з вами повторили, отож можемо продовжувати далі. Виставляти цифри по порядку від одного до десяти – це не так і складно. Набагато складніше порахувати і проставити цифри у зворотньому напрямку від десяти до одного. Давайте спробуємо всі разом. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ми не начебто спустилися з десятого поверху на перший поверх. Набагато складніше рахувати у зворотньому напрямку, що ми зараз і зробили всі разом. Ну що ж, а тепер я пропоную допомогти курчаткові Твітті порахувати у зворотньому напрямку. Перевіримо, чи правильно курчатко розставило цифри. Перевіряємо всі разом. десять, дев'ять, вісім. Загубила наше курчатко. Продовжуємо далі. сім, шість, п'ять. Знову помилка. чотири, три, два. Ох і курчатко. І один. Отже, всі помітили, які цифри не виставило курчатко? Зараз перед вами будуть з'являтися схожі завдання, і ви повинні самостійно визначити ті цифри, які забуло ставити наше курчатко. Це ви робите самостійно. Сподіваюся, що у всіх все вийшло. Ви сьогодні молодці. Я всім бажаю гарного дня. До побачення.